Продовжуємо. Сьогодні я маю замінити оцю фару на оригінальну, а маску саме. Вона в мене є, трішки пізніше покажу. А також декілька днів тому я зробив першу заміну мастила у моторі і додав його більше, ніж потрібно, тому сьогодні треба буде ось таким девайсом трошки вирівняти і зробити рівень потрібним. Щось дивне зараз відбувається з рівнем масла, звичайно, це через брак досвіду. Але востаннє, коли я залив масло майже в горизонтальному рівні, показувало, що масла забагато, аніж потрібно. Але зараз, як ви бачите, мотоцикл знаходиться майже в ідеально горизонтальному стані. Звичайно, він трошки закинутий назад. Скоріш за все, мені треба буде його просто поставити на колеса, поставити його максимально рівно і вже потім дивитись до мастила. На що впливає забагатий рівень масла? В останній раз, коли я заводив мотоцикл і проїхався на ньому буквально декілька кілометрів, було таке відчуття, що мотор задихається, і навіть у Гусаберка по мануалу написано, що якщо рівень масла буде більше, ніж потрібен, то мотор не буде працювати так, як потрібно. Ось саме це є оригінальна фара, яка мені подобається набагато більше. Для початку скидуємо резинове кріплення. Так, тут у нас фара вже знята. Саме оця лампа вже була на мотоциклі. Встановлюємо її на своє місце. Зараз я вам покажу свою нову проблему. На попередній фарі стояв саме оцей пильник. Як ви бачите, під місця фішки є чистий проріз. Саме через цю відстань, яка не така уж і велика, але все ж таки є, фішка не може стати плотно до самої фари. І через це пластикова частина фішки впирається в раму. І тепер повертаємось до масла. Спочатку спущу мотоцикл.
Що стосовно тормозної магістралі, нічого не заважає, все добре. Якщо бути відвертим, виглядає все трошки дивно, тому що зараз, наприклад, мотоцикл стоїть майже у ідеально рівному положенні. Рівень такий, як потрібний. То все, що я можу зробити, це проїхатись лише і подивитись, що та як.
Дійсно, на моє здивування, все працює більш ніж ідеально. Звичайно, було трохи таки складно запустити мотор, але це через температуру, тому що зараз на вулиці було десь 8-9 градусів. Що стосується мастила, виробник каже, що коли мотор повністю прогрітий, не так як зараз, бо я проїхав на мотоциклі не більше ніж 5 хвилин, то масло має бути доходити майже до самого верха. Зараз воно до верха не дійшло, але це лише через те, що повністю мотоцикл не прогрітий. Можна вважати, що все добре і до наступного використання мотоцикл готовий.